Питань, чи можна георешітку застеляти вже на бетон готовий. Народ, смысл, просто смысл. Ви вкладаєтеся в бетон грошей, да, якщо у вас хороший цей бетон, нема смысла сюди її застеляти. Якщо він якийсь потрісканий, старий, вже, да, будь ласка, можете застеляти. Ну, якщо ви зробили бетоном, ну це вам бессмысленно вже застеляти георешітку. Або хай у вас буде просто бетон, або робіть бруківку. Георешітка застеляється, коли у вас нема того бетона, але ви хочете, щоб поверхня у вас була тверда, рівна і щоб тут не стояло калюж, да, щоб можна було і машиною проїхати можна, і фури якоюсь, і трактором, да, наприклад, чи просто доріжку чисто під ноги, да, щоб ходити не по грязі. От тоді, да, тоді береться георешітка. Це польська InovGreen, яка витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр. Тобто цю можна застеляти десь на великих площадях, да, де там постійно машини їздять кожен день по 1000 штук їх, чи там фури проїжджають, чи трактора, якісь автобуси, стоянки, да, такі, грубо говоря. А якщо для дому, ви можете брати українську, яка в нас теж є в продажу, для доріжок, для буса, для легкової машини, для мінівена, для джипа якогось, вам її цілком буде достатньо. Тут уже це більш така йде якби промислова, скажімо так. Так що вибирайте, яка вам треба. Чи якщо для промисловості, то, будь ласка, ось таку берете InovGreen. З ПДВ все можна робити, повний пакет документів, сертифікати різні, все, що треба, надамо. Для дому беріть українську. Українська 135 гривень за секцію, 60 на 40. Всі контакти в шапці профіля.